Так, доброго дня. Я хочу подивитись таку тему зранку. Якщо ви втратили дім, чи ваш дім понівечили від ракет, так, від всього цього, від війни, що буде далі з вами? Я дивлюсь сигніфікацію коротенько і дивимось. У нас теж сьогодні була неспокійна ніч, всю ніч нас питалися взяти, бомбити, там щось літало постійно. Але наші П П О, так, вони, звісно, почти боги, я б сказала. Молодці, молодці, всі герої, всі наші. Дуже переживаємо за всіх, самі сиділи в підвалі з дітьми. Усю ніч вони спали, я ні. Ну нічого, прорвемося, кажуть, да. Бо наш дух український, він незламний, незламний. Так, дивимося сигніфікацію. А, дуже багато мрій у вас зараз. Ви хочете, щоб було як раніше. Хочете, дуже емоціонуєте на цю тему. А, хочете кудись переїхати, приїхати до когось, з кимось зустрітися, з родичів дуже сильно. А, хочете воз'єднання сім'ї дуже сильно. Хочете жити в любові, в гармонії, в щасті, але не знаєте, як буде далі. Так, дуже багато перешкод, переживаєте. Може, якась тема переживаєте, що вас можуть обманути, чи щось нечесно з вами якось поступити зараз. Значить, на рахунок чого? На рахунок, зараз окремо подивлюсь. Якийсь конфлікт є, може рахунок грошей, може праці стосуватися, у когось сфера роботи, у когось сфера кохання. Переживаєте, що не зможете зустрітися з коханою людиною, хтось переживає, що втратить роботу, хтось переживає, що втратить сім'ю. Не забуваємо, розклад не особистий, тому кажу, як карти показують для багатьох, так? Ви вже відчуваєте, де ваша енергія, де ні. Хто ще прийшов зараз? Дуже багато перешкод, вам треба з ними зараз їх подолати. Дійсно, ви переживаєте на цю тему. Ну і тема в нас така, так, якщо ви втратили домівку, дійсно. Так, що буде далі? Дивимось. Один, два, три місяці максимум. Загадуйте свої, свої проміжутки часу, свої особисті. Ну, не більше, нема сенсу більше дивитись. Якщо хочете, то окремо вже. Буде, буде вас. <clears throat> Дивіться, буде переїзд, дійсно. Ви будете, я вам так покажу, ви будете дуже переживати, але, але ось все, що ви задумали, у вас от ось ці переживання, вони вам не треба. Тобто налагодиться, налагодиться все. Ваші зараз плани, думки, мрії, вони е, здійсняться на рахунок цієї теми, так, яку я озвучила. Не переживайте так сильно, не ви, ну, ви себе вимотуєте, розумієте, зараз ви прям ночами можете не спати, думати, боже, а якщо ні, якщо там не вийде, якщо мене підставлять, якщо обмануть, якщо там не так буде, як, ну, як я хотіла, якщо вони не чесні.
А якщо я не зможу там нормально себе почувати, жити, так, дуже багато страхів, переживань у вас на цю тему, переживаєте, що все, когось, хтось дуже навіть думає, що все життя закінчилося, мені так погано, я не розумію, як діяти далі. Але що буде? Буде дійсно, буде переїзд до нових берегів. Може, хтось навіть за кордон переїде, але це, ну, десь тридцять відсотків, так я відчуваю. Хтось, ви, ви знаєте, переїдете, будете дуже переживати, а потім через якийсь невеличкий період ви зрозумієте, що тут вам комфортно, добре, і може навіть це було на краще. Переживаєте за гроші, будете переживати, є коло вас чоловік, такий, може він військовий, може, ну, такий емоційно холоднуватий, це ваш чоловік, може колишній чоловік, він вам допоможе грошима. Якщо це не колишній, а ваш чоловік, то він просто такий замкнутий трохи сам по собі, не романтик, знаєте, король мечів, він такий сам по собі, він, ну, його трудно вивести на емоції, він може на тяжких роботах працювати, може бути дуже рішучий такий, може навіть іноді, ну, болісно зробити, але его велике в нього. Але дивіться, у вас, ну, нормалізується стан. Якщо переживаєте хтось за гроші, то гроші будуть, трошки буде незрозуміло, як діяти далі, але тобто ви знову зможете свій домівку відновити як внутрішню, так? Ну, тобто, ви розумієте, в новому місці. Так, дивіться, будуть якісь, може, ще у вас переживання, конфлікти, так, потім, але ви заспокоїтесь, ви зрозумієте, що все на краще, мабуть, що, ну, не то, що на краще, знаєте, тут таке, тут не всі так можуть жити, щоб розуміти, що ось якісь речі на краще. Я скажу, тут у вас кармічна ситуація, доленосна ситуація, тобто ті, ті, хто багато зараз дивляться цей розклад і переїжджають, то вам по долі було переїхати, щоб закінчити якийсь етап у своєму житті. Доля у вас була нелегка, але ви почнете з нуля, будете багато працювати, я так дивлюся по картах. Так, дійсно будуть ще якісь перешкоди, зовнішні, так, зовнішні обставини, але ми зараз подивимося, як ви з ними владнаєтесь. О, ви з ними ідеально владнаєтесь, ось ці обставини, перешкоди, ви спокійно, по магу, це людина, яка може все у всіх сферах, ви спокійно собі подолаєте всі перешкоди, спокійно собі станете і підете. Так, ви королева пентаклів, ви знаєте своє діло, коло вас може бути жінка, королева мечів, це може бути чи мама, чи бабуся, чи просто ваша начальниця, чи просто сестра старша, хтось такий, який має теж на вас вплив, ви там чи спілкуєтесь, чи ще, чи ваша подруга якась така більш <coughs> дама серйозна, така, знаєте, більш Ви більш покладиста, а вона більш така різка, знаєте, більш така холоднувата. Тобто ви будете розуміти, що це налагодиться, дійсно, дійсно, ну, нормально. Так, зараз, секундочку. А буде рішення ще вас, тут же не каса, не стосується домівки вашої, тут же буде рішення ваше якесь піти від обману з якимось королем кубків. Якщо у вас є коханець чи на, намалюється якийсь коханець, то ви просто не піддавайтесь, якщо ви, може, спілкуєтесь з ким за кордону, з якимось чоловіком, не піддавайтесь спокусі, не треба. Якщо у вас є чоловік свій. А якщо ні, ну то вже вирішуйте, як вам треба. Ну, так вилізли. Я перед цим робила ще розклад, але я не хочу його викладувати, він тяжко пішов, але тема та ж сама вилізла. Ну, значить, це треба комусь почути. Тобто, ну, він був про те саме. По силі, що у нас по силі? <clears throat> О! Так, сказала про спокусу. Ось і кажуть, не піддавайтесь спокусі швидко якось, у вас буде внутрішній конфлікт ще попереду, буде спокуса якась серйозна, не піддавайтесь спокусі, бо м, ви можете перейти в кризу через цю спокусу і втратити багато чого, втратити свою мрію. Якщо ви не піддастесь спокусі, от яка вас чекає попереду, неважливо, що це за спокуса, ви це відчуєте, знаєте, це коли ви розумієте, що це, а, ну може так, ну блін, так хочеться, але ви розумієте, що може за це і по голові прилетіти, навіть від Всесвіту, я вам так скажу. Не піддавайтесь, уходьте, карта переродження смерті каже про те, що це фонова карта, дно колоди, не треба, е, тримайте себе в руках завжди холодною головою, обдумуйте, що, коли, де, як і що вам за це потім може бути. Все, так, ви зрозуміли, тенденція плюс-мінус нормальна. Тобто, якщо ви хочете чисто свій індивідуальний розклад, будь ласка, можете до мене звертатися, мої контакти є під кожним відео. На все добре.